Безплатно. Станом на сьогодні у нас на такому обліку є шістдесят осіб, яким надаються по всій територіальній громаді. Всі задоволені наданою послугою. Є послуга сім'ї, які попадають в складні життєві обставини. В будь-якому випадку ви звертаєтеся і ніколи ніхто вам не відмовить. Наші працівники, які так само нададуть вам будь-яку кваліфіковану допомогу вирішення проблеми, яка у кого яка турбує. От такий коротенький опис нашого центру.
Пенсійного фонду України, які є відповідальними за реалізацію цієї постанови. Субсидії на оплату вартості або частини вартості найму оренди.
Тільки середня школа і все, да? Більш нема нічого. Ні.
Деякі напрямки щодо отримання комплексної реабілітації ми можемо надавати вже зараз, тому що є фахівці, є спеціалісти, є приміщення, приміщення доступне, тому діти з інвалідністю до вісімнадцяти років, а також особи і молодь може активно приймати в цьому участь. Як до нас потрапити, який процес зарахування, це я розкажу пізніше, але хочу зараз наголосити ось на чому. У мене вже була одного разу зустріч тут у вашій громаді, і я розповідала про те, що ми відкрилися і ми запрошуємо до себе. Тих тридцять шість людей, які були відправлені у січні місяці, от сьогодні частина, ну там було спочатку двадцять сім погоджено. Пишете себе, а тут пишете свій офіс, ставите сьогоднішнє число і підпис.
Угу.
Це треба ще придумати було.
Олена, я є соціальна фахівчиня, фахівчиня соціальної роботи в шелтері Святої Ольги. Є такий шелтер у нас у Лужанах.
Позитивний, щоденний спокійний настрій. Взагалі до ознак психічного здоров'я відносять емоційну стабільність ситуації.
Я думаю, є.
Третє – це позитивне самосвідомлення. На вказівному пальці пише. Це про наш слух. Які звуки вас надихають? Це може бути шум дощу, шепіт вітру. Які звуки вас заспокоюють та надихають?